Після фінальної частини Гаррі Поттера фанати могли лише сподіватися на повернення до улюбленого всесвіту. 5 років очікування, і от на великих екранах з'являється чергова стрічка про чарівників. Новий фільм «Фантастичні звірі і де їх шукати» витримав поттеріанський рівень захвату, але чи все у ньому настільки добре? Режисер Девід Ейтс, відомий нам за останніми чотирма частинами пригод Гаррі Поттера, вирішив не відходити від уже встановленого канону фільмів за мотивами книг Джоан Роулінг. На пару з письменницею, яка посіла місце сценариста, їм вдалося потішити фанатів історією Ньюта Скамандера. З приходом Етса Поттеріана стала більш похмурою, перетворившись із казки на дорослу історію. Тамтешні персонажі потребували подібних змін, але все ж така стилістика тут підходить якнайліпше. Найчастіше цей морок з'являється під час екшн-сцен, аби глядачі із захопленням та повною концентрацією вдивлялись у екран. Активні дії персонажів, рахуючи бійки, найчастіше чергуються із комічними або побутовими сценами, які знімають навантаження від побаченого раніше. Незабутні враження справляють епізоди з пропагандою, підпільним баром та вербування у ряди других салемців. Декорації навколишнього всесвіту прекрасно передають дух початку минулого століття. Дивлячись на стелені бруківкою дороги, які простягаються поміж вишуканих будинків тих часів, хочеться хоча б на мить потрапити по той бік екрану та просто пройтися вулицею. Внутрішнє оформлення будівель справляє приємне враження, дивуючи незвичним стилем. Здається, що навіть одяг персонажів підібраний ідеально аж до шнурівок на взутті. Щодо акторської гри претензій майже не виникає. Проте складається враження, що емоції відходять на другий план. Персонажі увесь час зайняті погонею за звірами та нівелюванням заподіяної шкоди. Почуття між Ньютом та Тіною починають проявлятися лише ближче до фінальних титрів. Мабуть, тому Джоан Роулінг вирішила вести додаткову любовну лінію на чакла Якоба та Квіні. Остання, до речі, є одним із найщиріших персонажів. Дитяча наївність у хорошому сенсі цього словосполучення, котрої іноді так не вистачає людям у реальному житті. Виглядає, наче справжні чари, які спонукають глядача посміхатися. Проте, хто все ж є головним антагоністом, підозрюєш майже із самого початку. Невеликий подив викликає фінальне перетворення, втім лиходій все одно увесь фільм перебуває у тіні. Фантастичні звірі слугують каталізатором для дій головних персонажів, хоча на волю їх вирветься не така уже і велика кількість, але багато екземплярів описує у стрічці сам Ньют. Ці дивовижні створіння підтримують інтерес під час перегляду, показуючи глядачеві яскраві сцени, які підводять фільм до фіналу. Різноманіття звірів у книзі Джоан Роулінг набагато більше, але ж не показувати шанувальникам усіх одразу. Впевнено, можна очікувати на появу багатьох цікавих особин у майбутньому.
Як вже було сказано раніше, світ виглядає чудово, але у певний момент з'являється відчуття обману. Безхатьки, яким дають прихисток другі салемці, хоч і носять дрантя, проте виглядають, наче щойно вийшли із душу. До блиску чистенькі вулиці. Хоча, може, у цьому всесвіті і справді працюють трудолюбиві прибиральники. Тоді б це багато чого пояснило. Про Ньюта Скамандера нічого особливого не розповідають, окрім того, що він був улюбленцем Дамблдора та навчався у Гоґвортсі. Для початку варто було б відтворити декілька уривків із дитинства головного героя, які б показали, що саме матір прищепила йому любов до вивчення незвичних створінь. Так хотілося, аби нам детальніше розкрили головного антагоніста. Натомість сутичка із найнебезпечнішим лиходієм тих часів триває аж декілька хвилин. Так, саме Гріндельвальд наганяв жаху на чарівників, допоки цей статус не відібрав у нього сам Волдеморт. Фільм «Фантастичні звірі і де їх шукати» відновлює у серцях фанатів ту іскру, яку колись запалила Поттеріана. Стрічка повертає глядачів у чарівний світ магії, не даючи відвести очей від екрану ні на секунду. Але чи зможе змінити скромна персона Ньюта всім відомого улюбленця Гаррі? Тому і з'являється побоювання, що головному герою фантастичних звірів так і доведеться лишитися у тіні слави Поттера. Важко робити якісь остаточні висновки після перегляду лише одного фільму пригод Ньюта Скамандера. Можна лише похвалити Джоан Роулінг за чудово виконану роботу та чекати на продовження стрічки через 2 роки. Для вас балакав Михайло Карпань. Текст писав Володимир Вітовський. Підписуйтесь на наш YouTube канал, дивіться ще більше цікавих видів, відвідуйте сторінки PlayUA у соціальних мережах і не забувайте про портал. Залишайте свої коментарі на сайті та отримуйте змогу виграти призи. До зустрічі!